Мільйони українців віддали своє життя за власну націю й державу. Нас убивали, нищили голодоморами, вивозили до Сибіру, саджали по тюрмах. Але українська нація нескорена й вільна. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів. Україна пережила такі трагедії, як Голодомор 1932-33 роки, битва під Крутами, Бабин Яр. Тепер ми стали сучасниками ще однієї масової трагедії нашої країни – події на Майдані 2013-2014 роки.
Найбільше серце обливається кров'ю за сотні дочок і синів, які загинули від куль власної влади. Ще болять і кровоточать рани. Земля захлинається від крові та сліз матерів, сестер, побратимів.
Сьогодні, 20 лютого, день вшанування людей, які загинули в Києві на Майдані, вулиця Грушевського та Інститутській, за честь, волю, за право бути українцем і за свою батьківщину.
Сьогодні ми в скорботі і з великою вдячністю згадуємо Героїв Небесної Сотні, котрі відтепер постійно споглядатимуть за нами та нашими вчинками.
Майдан став символом боротьби, символом утвердження прагнень до європейських цінностей у споконвічно європейській державі. І за цю боротьбу, за нашу з вами свободу і оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі, і більшість з них молоді, сильні, ті, хто лише починав жити.
Небесна сотня, юнаки, батьки, їх імена мені ніколи не забути. Вони ж за мене полягли, так як і ті, що захищали Крути. Щемить у грудях і душа болить за долю мого рідного народу, але у серці іскра ще горить, і не втрачаю віру у свободу.
Мітинг реквієм Героям Небесної Сотні оголошується відкритим.
На знак вшанування світлої пам'яті тих, хто загинув у боротьбі за створення незалежної держави, увійшовши у безсмертя, запрошуємо усіх присутніх покласти вінки та квіти до пам'ятника героям визвольної війни українського народу.
Чому так швидко забрало небо, загасло світло і вже нема у мами сина, кричу до тебе, та Холодно, ота зима.
Україна перебуває у жалобі за загиблими героями Майдану, які полягли у ході кривавих протистоянь у центрі столиці, та героями неоголошеної війни на сході країни, цих мужніх і відданих людей, які загинули у нерівній боротьбі, вшановує та оплакує вся Україна.
Низький уклін матерям і батькам, що виховали таких синів і дочок. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях. Вшановуємо хвилиною мовчання всіх, хто поклав життя за долю, за волю, за незалежність і свободу нашої з вами єдиної України.
До слова запрошується заступник міського голови Глазирін Євген Миколайович.
Доброго дня, шановна жовтоводська громада. Ви знаєте, ми сьогодні зібралися в такому місці, яке надзвичайно важливе не лише для нашого міста, для всієї нашої країни. Адже історія нашої землі, вона повна таких моментів, коли в будь-який момент вона готова хитнутися чи в той, чи в інший бік. Це зламні історії нашої батьківщини. Колись на цих землях козацтво переломило хід історії, зробивши надзвичайно важливий крок на шляху розбудови нашої незалежної держави. І цей визначний пам'ятник присвячено героям, героям, які ми вже знаємо з книжок історії. А сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати інших героїв, які зовсім недавно, в такий важливий, переломний знову ж таки момент для історії нашої держави, віддали своє життя за те, щоб ми гордо могли сказати: ми, українці, вільний народ. На нашій землі наша сила, слава і воля. Слава Україні!
18-20 лютого 2014 рік. Місто Київ. На очах у всього світу влада розстрілювала свій народ. Майдан оточили з усіх боків, взяли у щільне кільце, та люди не здавались, співали гімн. Зі сцени лунали молитви, патріотичні пісні. Серед них були наші земляки, жовтоводці.
Події останніх місяців об'єднали нас, пробудили в кожного почуття щирого і глибокого патріотизму, відчуття причетності до загальнодержавних справ. Боротьба за перемогу стала всенародним рухом. Сьогодні наші земляки-жовтоводці зі зброєю в руках захищають східний кордон нашої держави. До слова запрошується військовий комісар Жовтоводського міського комісаріату Дем'янчук Сергій Сергійович.
Доброго дня. Вічна пам'ять тим, хто не дожив до сьогоднішнього дня. Наші Небесні Сотні. Хочеться побажати всім воїнам, воїнам-інтернаціоналістам, всім учасникам збройних конфліктів на території інших держав, учасникам бойових дій, учасникам АТО, мирного неба, щастя, благополуччя, також їхнім рідним та близьким. Дякую за увагу. І з нагоди дозвольте вручити учасникам АТО медалі.
Відповідно наказу начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України від 20 березня 2015 року за номером 104 та з метою заохочення звільнених військовослужбовців, які залучалися та брали участь в антитерористичній операції на території Донецької і Луганської областей, наказую за сумлінне виконання військового обов'язку, мужність, професіоналізм, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України в ході проведення антитерористичної операції, вручити від імені начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України нагрудний знак учасника АТО нижче зазначеним звільненим військовослужбовцям, які залучалися і брали участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей в 2014-2015 роках, отримали статус учасника бойових дій і перебувають на військовому обліку Жовтоводського міського військового комісаріату.
Лейтенант Солошар Підполковник Мельничук Сергій Сергійович. Молодший сержант Мельниченко Олександр Миколайович. Молодший сержант Василюк Сергій Вікторович. Солдат Василюк Руслан Геннадійович. Солдат Шеремет Максим Анатолійович. Русланович. Солдат Бражник Олександр Миколайович. Старшина Ребенко Геннадій Іванович. Олександрович. Солдат Лучко Геннадій Сергійович. Солдат Рембалович Ігор Володимирович. Солдат Кличко Сергій Сергійович. Сержант Франішин Володимир Васильович. Віктор Володимирович. Солдат Арсененко Сергій Анатолійович. Молодший сержант Надіба Псалму Бахрам Агли. Сержант Карнаухов Юрій Сергійович. Іван Григорович. Старший сержант Бойко Руслан Миколайович.
Молодший сержант Рогоз Максим Сергійович. Молодший сержант Приліпота Євгеній Віталійович. Молодший сержант Чубенко Євген Васильович. Іванович. Ченко Василь Ігорович. Ростислав Сергійович. Андрій Володимирович. Підгурний Олександр Сергійович. Сержант Кулік Юрій Сергійович. Солдат Кучма Юрій Віталійович. Слава Україні!
Хай пам'ять всіх невинно вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє.
До слова запрошується голова молодіжної ради міста Супрун Сергій.
Сьогодні роковини одна із найбільших трагедій сучасної історії України, свідками якої ми всі були. Люди віддали своє життя за волю і свободу України. Люди різного віку і соціального статусу стояли до останнього подиху і не відступали перед обличчям небезпеки. Важко уявити, що в центрі Європи в 21 столітті могли відбутись такі події.
Вшановуючи пам'ять жертв Небесної Сотні, хотілося б, щоб люди всі згуртувалися і ніколи не забували того, що відбулося, для того, щоб не допускати такого в майбутньому, щоб наша нація ніколи не втрачала своїх дітей. Особисто для мене це дуже тяжкий час. Навіть зараз, через 2 роки, серце стискається від болю при згадці тих подій. Я сподіваюся, що ми зрадимо тих, хто віддав своє життя за Україну. Коли ховали цих людей, гаслом було «Герої не вмирають». І я сподіваюся, що в наших серцях ці герої залишаться назавжди і ніколи не загинуть. Слава Україні!
Моя Україно, ти сильна й багата, у тебе мільйони найкращих синів, і мова твоя, солов'їна й крилата, ще світу покаже величний мотив. Я вірю, вітчизно, ти станеш на ноги, махнуть золотистим крилом рушники, і щастя затмить всі печалі й тривоги на вічні роки і прийдешні віки.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І поборотися поборете все, що у змові. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Піднімемо наш прапор знову і знову.
Спасибі вам за кожен день й хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ і країну від чорної, ядучої чуми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя.
Спасибі всім, хто був там, на Майдані, й хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю. Я крикну «Слава Україні!» Навіки слава, я завжди скажу.
Дякуємо усім небайдужим, хто прийшов сьогодні вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні.
Мітинг реквієм закінчено. Ми щиро зичимо усім вам доброго здоров'я, щастя, родинного затишку та мирного неба.
З неба під ноги нам. Хто казав, що зими не треба, хто казав, що вже весна, білі зірки то з неба квіти, скільки в Бога таких вогнів, хто казав, що за неньку діти не вмирають до наших днів, затулю тебе від вогню, від транспортів шалені стужі. Я у мріях до тебе йду, де зустрінуться наші душі. Чому так кохаєш мене, нібито я найкраща в світі. Я не хочу навік без тебе, як закохане серце дівчини. Я благаю за тебе небо, де любов не встає на коліна.